Торік за завданням голови Ради оборони Олександра Вілкула у Кривому Розі почали розробляти систему психологічної та медичної підтримки жителів міста. Відтак стартував проєкт «Впровадження психологічної допомоги».
За даними соціологічних опитувань, вже понад шістдесят відсотків українців мають хоча б один психологічний розлад. Це пов'язано з війною, з економічною кризою та іншими питаннями. Що одне з головних наших завдань зараз – це пояснити людям, що, як і у всьому світі, звернення до психолога в кризис-, в кризових ситуаціях – це нормально. Це нормально. Да? І ми це пояснюємо, і е, якщо люди будуть звертатися до фахівців, це знизить напругу і в-, внутрі людей, да, і в цілому в суспільстві.
У рамках проєкту від травня минулого року у місті в роботі гаряча лінія психологічної допомоги нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять. Щодня з дев'ятої до двадцять першої на зв'язку психологи і лікарі-психіатри. Загалом двадцять дев'ять фахівців, що пройшли відповідну підготовку. Менш як за рік спеціалісти прийняли понад вісімсот звернень від криворіжців. Більше сотні з них від військовослужбовців та їхніх родин.
Якщо говорити про військовослужбовців, то вони телефонують з метою виговоритися про те, що їх турбує, тому що вони не можуть сказати про це своїм близьким. Якщо говорити про поранених військовослужбовців, їх хвилює повернення до цивільного життя, стосунки в родині, тому що дуже багато змін відбулося в їх психіці і сприйняття світу того, в якому вони жили раніше. Якщо говорити про жінок-військовослужбовців, то їх проблеми пов'язані зі страхом невизначеності, з тривожними епізодами, депресивними розладами.
На жаль, психологічна допомога в Україні – питання стигматичне, визнають учасники. У той час, коли за кордоном давно вже нормальна практика, коли люди мають не лише сімейного лікаря, стоматолога, а ще й психолога. Олександр Пискун пройшов випробування війною ще в період АТО, а вже за чотири роки по тому звернувся за психологічною допомогою.
Після поранення в дві тисячі чотирнадцятому році е, я бачив, з якими проблемами столкнувся, по-перше, моя родина, моя дружина, мої діти, всі мої близькі, мої батьки. От. Але ж е, мені казалось навіть, що я сильний, ми пройдемо, ми самі справимось. Це не так. Е, Я дякую Богу, що на моєму шляху зустрівся фахівець, який е, зміг мене відкрити і зі мною попрацювати, вказати на мою проблематику і їх виправити.
Нині у кожному районі міста працюють групи психологів для надання екстреної психологічної допомоги у разі надзвичайних ситуацій. Для покращення ментального здоров'я фахівці радять криворіжцям телефонувати на гарячу лінію і розповідати про те, що болить. Психологи оцінять стан людини і нададуть допомогу. За необхідності скерують до лікаря-психіатра, який може призначити медикаментозне лікування.
На базі е, п'ятої міської лікарні створено перший в Україні центр реабілітації наших військових, який обладнаний самим сучасним обладнанням. Да?
На базі одинадцятої лікарні є родонова водолічебниця, да? Таких взагалі всього дві в Україні, це в Кривому Розі та в Хмельнику. Крім того, Рада оборони займається тим, що відправляє військових, родини військових, і дорослих, і дітей, як за кордон, так і в Карпати на відпочинок. Але це не просто відпочинок, що ти прийшов і дивишся там у вікно. Ні, це на протязі трьох-трьох тижнів люди отримують психологічну реабілітацію, вони приймають участь в роботі з психологом.
На зустрічі обговорили і потреби психологів. Серед нагального медіапідтримка та реклама проєкту у транспорті, виділення додаткових приміщень для індивідуальних та групових занять. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.